В цей чудовий останній день весни, в день, коли діти закінчують школи, прийшов час поговорити про перемоги освітян, про одне, що, попри складні часи, освіта Лозівської громади впевнено тримає позиції та навчає нових переможців. В останній день травня відбулося нагородження учнів, переможців інтелектуальних і творчих конкурсів обласного, всеукраїнського рівнів та їх наставників, тих, хто не бачив перешкод і ставав найкращими. Неважливо де, в науці чи мистецтві, неважливо як, мовними дослідженнями чи неймовірним вокалом. І неважливо коли, нехай навіть через різницю у часі між миром та війною. Вшанування понад 150 переможців та їх наставників відбулось за сприяння Лозівського міського голови Сергія Зеленського, управління освіти, молоді та спорту, міжнародних партнерів ЮНІСЕФ, Лозівської міської організації профспілки працівників освіти і науки України. Учнівство і вчительство, які втілюють ідеї, драйвують зміни, започатковують модерні наукові проєкти, формують успішні команди, будують діалоги і приймають ефективні рішення, об'єдналися і стали єдиною силою, єдиною командою заради єдиної вільної України, заради одного бажання на всіх – перемоги України. Лозова – це Україна! Слава Україні!